Тут можуть розміститися там 7-8 чоловік, там, тут чоловіка 4. Значить, тут стоїть роутер, Starlink,
Понад 40 людей можуть розміститися у новоствореному пункті незламності. З 5 січня його запустили у тестовому режимі та, усунувши усі недоліки, віднині розпочали повноцінну роботу.
Це була наша ініціатива, вона отримала підтримку військової районної адміністрації. Ми звернулися за допомогою в 106-ту бригаду територіальної оборони. Вони нам надали палатку для відкриття цього пункту. Далі нашими бійцями було організовано весь процес по її спорудженню, облаштуванню. І ми власним коштом все остальне придбали і облаштували.
У пункті незламності, що розташований за адресою проспект Миру, 63, попри відключення електроенергії, передбачається наявність освітлення, інтернету, питної води, медикаментів, місць для відпочинку та, звичайно, тепла. Намет обігріває пічка, яку змайстрували самі ж бійці добровольчого формування.
буржуйка. Значить, ну, там раз протопиш 3 часи, ну, дуже жарко.
Також є дитяча зона, облаштовані місця для роботи та навчання. На вулиці розмістили екотуалет. Під час повітряних тривог відвідувачі слідуватимуть в укриття, яке розташоване поблизу намету. За необхідності пункт зможуть трансформувати та розширити, що дозволить мешканцям мікрорайону залишитися тут на триваліший термін або й на ніч.
Територія нам дозволяє це зробити, потужності нашого генератора і Старлінка теж це дозволяють. Тобто це досить такий універсальний пункт незламності, він має можливість трансформуватися, ми маємо додаткову можливість в меблях, в обладнанні. Палатка працює цілодобово 24/7, вона охороняється нашими бійцями. Ми раді будемо мешканцям міста надати таку допомогу.
Хмельниччина, як і вся Україна, поступово готується до блекаутів та за розпорядженням влади збільшує кількість пунктів незламності. В області вже функціонує 225 місць, де можна погрітися під час відключень світла. 9 з них запрацювали уже в новому році.
В нас на 1 270 тисяч в області жителів, плюс 100 тисяч внутрішньо переміщених осіб. І ми так і хочемо їх відкрити. Я думаю, що їх буде до 1000 пунктів незламності для того, щоб всіх забезпечити.
Знайти найближчий пункт незламності можна за посиланням на сайті або через телеграм-бот. Аліна Жулкевська, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».